Хочу звернутися перш за все до вас. Сьогодні ми усі дивимося на вас. Дійсно, сьогодні ви вже є сформовані юнаки і дівчата. Хочу побажати вам, звичайно, нелегкого життя, тому що його у вас не буде. Щасливого. Впереді у вас незвідані дороги, вершини. І сьогодні я знаю, що в кожного є своя мета, своя мрія. І хто читав Пауло Коельо, там є така книжка гарна, «Алхімік» називається вона, прочитайте, як людина повинна йти до досягнення своєї мрії. В кожного є мрія, але якщо людина все життя буде йти до неї, все рівно вона її доб'ється. Я хочу, щоб ваша зустріч, яка буде, я думаю, вперше п'ять років, у вас, можливо, буде більше вже, хто замуж вийде, хто одружиться, щоб ви могли поділитися своїми здобутками. Саме головне, щоб ви запам'ятали в житті, це залишитися людиною. Щоб не було соромно подивитися своїм батькам в вічі, один одному і, звичайно, самому собі, тому що саме важче обманути себе. Можна щось скрити, щось, але все ж таки, шановні, я хочу звернутися ще до ваших батьків, які, можна сказати, вас на руках пронесли. Це дійсно на руках пронесли від вашого народження і до сьогоднішнього дня, і які будуть вас нести ще дуже довго-довго, і ви для них залишитеся постійно дітьми. За вас. За вас і дай Бог, щоб ви були.